На Вінниччині відбувся табір національно-патріотичного вишколу для підлітків імені генерала-хорунжого УПА Івана Демидовича Трейка. Відкриття табору розпочалось зі спільної молитви та вшанування воїнів, які боронили Україну. Протягом трьох днів учасники табору проходили інтенсивний вишкіл із насиченою програмою. двадцять шість підлітків із Погребищанської та Іллінецької громад опановували навички першої домедичної допомоги, поводження зі зброєю, керування дронами, метання ножів і сокир, також вивчали українські традиції та брали участь у тематичних дискусіях.
Ну, дивіться, можу вам сказати, тут строга дисципліна. Можна порівняти, <laughs> можна трішки порівняти з армією, ну, в якомусь плані.
А, а загалом нам в таборі, нам в таборі дуже сильно подобається.
Найбільше нам, ну, сподобались е, пейнтбол.
Пейнтбол.
Враження тільки позитивні, нові емоції, відчуття. Ну, особливо хочемо додати про наших товаришів зі Сталевого Сокола, про метання ножів, сокир і стрільби з лука. Дуже все класно, ціл... <laughs> бомба все.
Таке таборування вже вдруге об'єднує молодь навколо ідей патріотизму та самовдосконалення. Юнаки та юнки, які пройшли вишкіл, повертаються додому з новим досвідом, знаннями і натхненням.
Такі табори дають е, е, розуміння власної ідентичності, приналежності до нашої культури. Також дуже важливим є розуміння того, що потрібно захищати свою батьківщину.
Табір відбувся за ініціативи громадського об'єднання «Ми-Вінничани» за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді».
Ми шукаємо формат роботи з патріотично налаштованим молодим поколінням, яке е, бачить своє майбутнє в Україні і хоче країну розвивати. Сьогодні лише початок. А ми будемо робити певні висновки, ми будемо робити певну таку кореляцію проведення заходів, але я переконаний в тому, що оцей вишкіл, він має дуже велике своє історичне майбутнє. З цього все починається.